Так, тільки що було відповідно декілька ударів керованими авіабомбами по знову Золочівській територіальній громаді, по селищу безпосередньо Золочів. Значить, там два удари прийшлося, велика кількість, скажімо так, будинків там постраждала. Наразі ще наші служби працюють на, на місцях. Плюс один КАБ по селищу Миронівка і один КАБ по селищу Уди. Такий масований, відповідно, удар. Знову тільки вчора фактично ця громада була під ударами і сьогодні ось знову. Наразі, знову ж таки, повторюся, йде ліквідація наслідків для того, щоб її оперативно відновити електропостачання, налагодити функціонування критичної інфраструктури. Ну і знову ж таки на першому місці це обхід фактично поквартирний, побудинковий, для того, щоб виявити людей, кому необхідно ще надати медичну допомогу. Ну, скажімо так, ця громада і цей населений пункт знаходиться максимально близько до кордону. Це найбільший, скажімо так, населений пункт і найближчий. Там проживає біля двох тисяч людей. Якщо брати по наслідкам, наприклад, Цупівка, да, це селище, яке входить до цієї громади, то там постраждало два двоповерхові багатоквартирні будинки і пошкоджено приватних домоволодінь більше тридцяти. Тобто вчора фактично до кінця дня наші підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога працювала в цьому населеному пункті, щоб, ну, по-перше, жодна людина не залишилася без надання медичної допомоги. Ну і внаслідок такого удару два чоловіки знаходяться в дуже важкому стані в наших, тобто, медичних закладах. У нас триста п'ятдесят чотири населені пункти по Харківській області, які під статусом евакуації, в тому числі ті, на, на території яких вже ведуться активні бойові дії, наприклад, Дворічна, це Куп'янський напрямок, і інші населені пункти. Звичайно, там ситуація вкрай важка. З одного боку, наші воїни боронять фактично кожен метр нашої території. Сьогодні по Куп'янському напрямку було відбито одинадцять атак. По е, півночі одна атака по Вовчанському напрямку. Однак це не означає, що наші, наших воїнів ніхто не обстрілює. Наприклад, це більше п'ятисот обстрілів з різних видів озброєння. Це не керовані авіаційні ракети, це знову ж таки керовані авіабомби, це артилерія тощо. Ну і е, там знову ж таки досить важко. Ті люди, які вчасно не е, евакуювалися, у випадку, тобто коли їм завдається, умовно кажучи, поранення, як вчора, наприклад, жінка постраждала від удару еф пі ві дроном, одразу була заявка на евакуацію, однак її вчасно, ну там миттєво евакуювати вже не можна, тому що це вже мають проводити військові, тому що там це зона активних, тобто бойових дій, там ідуть і, і, і вуличні бої в тому числі.